Вітаю, панове. Розглянемо призначення та класифікацію реєстраторів розрахункових операцій. РРО, так, і ці ж касові апарати. Реєстратор розрахункових операцій — це пристрій або програмно-технічний комплекс, в якому реалізовані фіскальні функції, які призначені для реєстрації розрахункових операцій при продажу товарів, наданні послуг, операцій з купівлі-продажу, ну, зокрема і іноземної валюти в тому числі. Фіскальні функції — це здатність реєстратора розрахункових операцій забезпечує одноразове занесення, довготермінове зберігання фіскальної пам'яті, багаторазове зчитування, можливість зміни підсумкової інформації про обсяг розрахункових операцій, виконаних в готівковій та або безготівковій формі, застосування платіжних карток, платіжних чеків, жетонів тощо або про обсяг операцій з купівлі-продажу іноземної валюти. Фіскальна пам'ять — це запам'ятовуючий пристрій у складі реєстратора розрахункових операцій, призначений для одноразового занесення, зберігання і багаторазового зчитування підсумкової інформації про обсяг розрахункової операції, яку неможливо змінити або знищити без пошкодження самого пристрою. Види РРО, реєстратори розрахункових операцій. Це електронні контрольно-касові апарати, ЕККА. Це реєстратори розрахункових операцій, які додатково забезпечують попереднє програмування найменування і ціні товарів, послуг та їх облік, та облік їх кількості, друкування розрахункових та інших звітних документів. Електронні контрольно-касові реєстратори, комп'ютерно-касові системи, ПОС-системи, електронні таксометри, автомати з продажу товарів, послуг. Називають пристрої, що в автоматичному режимі без оператора здійснюють, ну, самообслуговування, да, термінали, здійснюють процес обміну товару на гроші та грошові еквіваленти. Основні функціональні вузли електронних контрольно-касових апаратів, оцих, що перераховано вище. Давайте розберемося. Електронні контрольно-касові апарати, ЕКК, це реєстратори розрахункових операцій, які додатково забезпечують попереднє програмування найменування і ціни товарів, послуг та облік їх кількості, друкування розрахункових та інших звітних документів. Пристрій вводу інформації, для чого використовується клавіатура чи сканер. Блок управління, основним елементом якого мікропроцесор, пристрій оперативної ОЗП і постійної ПЗП пам'яті. В ОЗП зберігаються дані по грошових і операційних реєстрах. В ПЗП зберігаються програми, які забезпечують роботу операційної системи процесора. Блоки індикації, дисплей для показу інформації, що вводиться в машину для візуального контролю результатів обчислення, а також для відображення режиму роботи КК, його стану на даний момент. Блок фінансової фіскальної пам'яті, незалежний пристрій, в якому накопичується інформація про виручку ККМ від зміни до зміни, інформацію ФП заноситься при обнулінні ОЗП. Блок друку принтер призначений для друкування касових документів, чеків, контрольної стрічки звітів з обнуленням і без обнулення ОЗП. Блок живлення застосовується для подачі напруги на всі функціональні вузли апарата. Режим роботи електронних контрольно-касових апаратів.
Розглянемо це питання. Електронні контрольно-касові апарати ЕККА – це реєстратори розрахункових операцій, які додатково забезпечують попереднє програмування, найменування і ціни товарів послуг та облік їх кількості, друкування розрахункових та інших звітних документів. Режими роботи ЕККА є. Роботи касира основний забезпечує виконання таких основних операцій, як облік грошових сум, що надходять від покупців, друкування фіскальних чеків контрольної стрічки в єдиному робочому циклі. Контрольна стрічка друкується надрукованим контрольно-касовим апаратом, який містить копії надрукованих ним розрахунків документів, розрахункових документів. При розбіжності фактичної суми виручки, суми свідчень на грошовому лічильнику, правильну виручку можна визначити шляхом складання сум надрукованих та на контрольній стрічці. Робота на касових апаратах без контрольної стрічки недопустима. Заповнені контрольні стрічки підписуються адміністратором, на них ставляться дати, вони розміщуються для зберігання протягом 3 років. Індикація проведених операцій на подвійному дисплеї. Обчислення суми податків на додану вартість. Для контролю за правильністю обрахунків податків їх сплати на кожен касовий апарат заводиться касова книга, яка призначена для щоденної контрольної реєстрації грошових сум на грошових лічильниках оперативної пам'яті. Апостроф загубили. Ось він. Книга реєструється в ДПА, повинна бути прошнурована, пронумерована і скріплена підписом власника касового апарату і представлена адміністрації. Да? Обчислення вартості покупок одного покупця, обчислення сум здачі, реєстрація сум, які повертаються покупцю при відмові від покупки, реєстрація службових сум, введення вартості товару за допомогою пам'яті, цін. Виведення оперативних звітів. В цьому режимі можна за зміну багато разів отримати інформацію про реалізацію окремих товарів, звіти касирів або загальний фінансовий звіт. Для того, щоб задати цей режим, використовують ключ X. Да? Тобто там ключ переключається. Виведення оперативних звітів з обнуленням в кінці зміни. Здійснюється один раз в кінці зміни з обнулення оперативної пам'яті і з поверненням інформації в фіскальній пам'яті ключ переключається на Z. Режим програмування здійснюється фахівцем сервісного центру з метою запрограмування і найменування і ціну товару, номер фіскальних пам'яті, час і дату, зміст фіскального чеку, ключ R великий. Да? Давайте R велике. Воно P, да? Тестування. В цьому режимі одразу після включення апарату він сам себе тестує в автоматичному режимі з метою перевірки працездатності власних вузлів і блоків, як BIOS. Да? Призначення фіскальної пам'яті в електронних контрольно-касових апаратах. Електронні контрольно-касові апарати КК – це реєстратори розрахункових операцій, які додатково забезпечують попереднє програмування, найменування і ціну товару послугу та облік їх у кількості друкування розрахункових та інших звітних документів. ЕКК має такий вузол, як Блок управління. Основні елементи якого мікропроцесор, пристрій оперативної ОЗП, постійної ПЗП пам'яті. В ОЗП зберігаються дані по грошових і операційних реєстрах, а в ПЗП зберігаються програми, які забезпечують роботу операційної системи процесора. Фіскальна пам'ять. Запам'ятовуючий пристрій у складі реєстратора розрахункових операцій призначений для одноразового занесення, зберігання і багаторазового зчитування підсумкової інформації про обсяг розрахункових операцій, яку неможливо змінити або знищити без пошкодження самого пристрою. Призначений для контролю ДПА, діяльність закладу і регулювання сплати податків. Основні вузли і механізми торговельних автоматів. Торговельні автомати називаються пристрої, що в автоматичному режимі без оператора здійснюють процес обміну товару на гроші чи грошові еквіваленти. Це термінал. Да, більшість автоматів поділяється на два класи. Автомати дозуючі для продажу рідких товарів, автомати для продажу штучних товарів. Основні вузли механізми торговельних автоматів. Завантажено накопичувальний пристрій, призначений для приймання резерву накопичення напівфабрикатів і товарів. Транспортні системи призначені для транспортування напівфабрикатів в зону товарної обробки і товару в системах видачі продуктів покупців. Рідкі продукти транспортуються за допомогою трубопроводів, штучні товари стрічковими лицьовими вакуумами та іншими транспортувальними машинами. Ще й видають там чіпси, це ж теж сюди стосується. Система товарної обробки призначена для дозування, змішання та інших операцій, в результаті проведення яких напівфабрикати перетворюються в готовий товар. Як правило, такі обробці піддаються рідкі напівфабрикати. Найбільш простою операцією є дозування готових до продажу рідких продуктів. Ну, кофе налива, да? Система видачі товару безпосередньо передає дозу чи одиницю товару в зону, доступну покупцю. Спрацьовує система від імпульсу, поданого приладу автоматики для прийому контролю опущених монет і контролю опущених монет. Ну чи зараз уже карточками розчитується. Розрахунковий монетний вузол призначений для прийому грошей чи грошових еквівалентів, бумажки, да, перевірки їхньої дійсності, подачу сигналу виконавців пристроєм на видачу товару. Опущений монетний механізм недоброякісні чи монети іншого достоинства, а також усі диски, що імітують монети сурогати, відсіваються і направляються в нішу повернення. Система автоматичних пристроїв, там магніт, металічні присмокти. Да. Система автоматичних пристроїв забезпечує заданий режим роботи. Режим функціонального призначення пристрою автоматики може бути розділено на пристрої автоматичного управління, регулювання, контролю, сигналізації та обліку. Система забезпечення режиму збереження товару служить для охолодження чи нагрівання продовольчих товарів і процесів їхнього збереження, приготування і видачі. Вони являють собою холодильні агрегати, нагрівальні елементи, які монтуються в ємностях збереження товару, ізометричних шафах, спеціальних пристроях охолодження. Допоміжне устаткування призначення для виконання додаткових функцій оброблених призначених, обумовлених призначень автомата і асортиментів товарів. До цих функцій відноситься видача здачі, подача стаканчиків у нішу видачі товару, підсвічування реклами, інформаційних і сигнальних пристроїв та інші. Корпус автомата служить для Розміщення основної допоміжного устаткування, механізмів сполучних комунікаційних автоматів. Виконується він у вигляді шафи з дверима, що має запірні пристрої, шафові автомати чи у виді несучого каркаса, закритого лицьовому бічному сторін, облицюваним матеріалом панелі автомата. Має переваги. Працюють цілодобово без перерви на відпочинок, вихідні. На їх обслуговування протягом доби витрачається 15-20 хвилин. Забезпечить достатньо високу рентабельність бізнесу, можна одночасно реалізувати від 8 до 18 різних напоїв і до 10 штучних товарів. Термін експлуатації 50 років, для встановлення достатня площа всього лише в 1 метр, ну, квадратний. Дякую за увагу.